Остап Вишня. Моя автобіографія. Скорочено. У мене немає жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казала, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія 1 листопада 1889 року в містечку Груні Заньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самім містечку, а в хуторі Чечві біля Груні, в маєткові поміщиків фон Рот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди. Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить, їси, ростеш, потім ростеш, їси. Батьки мої були, як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у Груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелось мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати, а коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: «Отаке стерво було, як і ти оце, покою від їх не було». Про материну рідню так само знаю небагато, тільки те й пам'ятаю, що частенько було, батько казав матері: «Не вдалася ти, голубонько, у свою матір, царство небесне покійниці, і любила випити, і вміла випити». А взагалі батьки були нічого собі люди, підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Почав, значить, я рости. «Писатиме», – сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди діти, багацько часу ще проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина? Живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай, обов'язково подай. Що впливало на його світогляд, що його оточувало, що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію. А от тепер сиди і думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов. Яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається, як бублика їдять.
Бо письменники так спроста не бувають. І от коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором. Підскочать оті явища, і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа – картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика чи дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, ну то так же і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло. Коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пожне: «А де ж ти ото сів, сукин ти сину?» І натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає в пригоді картопля. Так і було зі мною. За хатою недалеко картопля, на підметі конопля. Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, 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 аж поки мати не крикне: «Піди подивися, Милашко, чи не заснув там часом Павло, та обережненько не налякай, щоб сорочки не закаляв. Хіба на них наперешся?» З того ото й пішло, з того й почав замислюватися. Сидиш і колупаєш перед собою ямку. А мати було лається: «Яка лиха година оту картоплю підриває, ну вже як попаду!» Пориви чергувались. То вглиб тебе потягне, тоді 100 ямок колупаєш, то погилить тебе в височинь, на простір, вгору кудись. Тоді лізеш у клуні на бантину горобців драти або на вербу по галенята. Конституції я був нервової, вразливої змалку. Як покаже було батько черезка або восьмерика, моментально під ліжко і тіпаюсь. Я тобі покажу бантини, я тобі покажу галенята, якби вбився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин ти сину. А я лежу було під ліжком, тремтю, носом сьорбаю й думаю печально. Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу. Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'ять одна – упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік, а я лясь! Здорово впав. Лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижнів зо три після того хворів. І от тоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясно ворухнулася в мене тоді думка: мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло.
Отак між природою з одного боку та людьми з другого і промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім отдали мене в школу. Школа була не проста, а Міністерства народного просвіщення. Вчив мене хороший учитель Іван Максимович, доброї душі дідуган, білий-білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була, і ходила вона завжди, коли було треба і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний? Вона перша пройшлася по руці моїй, оцій самій, що оце пише автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича, а в Івана Максимовича та не було б лінійки, що примушувала в книжку зазирати? У цей сам час почала формуватися й моя класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що то не пани. Частенько бо було батько посилає з чимось до барині в горниці і, посилаючи, каже: «Як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку». Велика, думав я собі, значить, бариня себе, коли їй ручку цілувати треба. Правда, неясна якась ще була тоді в мене класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квіткові її толочив. Чистий тобі лейборист, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але вже й тоді добре затямив собі, що пани на світі є. І як було бариня накричить за щось та ногами затопотить, а я залізу під панську веранду та й шепочу: «Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як 300 літ з нас бу-бу-бу-бу-бу-бу». Отдали мене в школу рано. Не було, мабуть, мені й 6 літ. Скінчив школу, прийшов додому, а батько й каже: «Мало ти вчився, треба ще кудись отдати. Повезу ще в Зіньків, повчись ще там, побачимо, що з тебе вийде». Зіньківську школу закінчив я року 1903-го, з свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником, дуже якогось високого, 14-го чи що розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені 13 минало? Приїхав додому. «Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться ще вчить, а в мене без тебе вже 12. Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казьонний кошт.
Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так йшов з вокзалу через увесь Київ аж до Святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Прикладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів і іспити склав. Та й залишився в Києві, та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказиться, все за екстерн направив. А потім до університету вступив. Книга, що найсильніше на мене враження справила в моїм житті, це «Катехізис» Філарета. До чого ж противна книжка. Ще якби так прочитав та й кинув, воно б і нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив змалку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул. Цілими днями сидів над ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю, аж у голові макітриться, потім прийде мати, вхопить того оракула та й по голові трах, тоді тільки й кину. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років 12 підряд читала мати. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене аж душа в п'ятах. А решта книг читалася нічого собі. Писати в газетах я почав 1919 року за підписом Павло Гунський. Почав з фейлетону. У 1921 році почав працювати в газеті «Вісті» перекладачем. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема. Бухгалтерії не знаю, що я, думаю собі, робитиму. Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати. І пишу собі. Коментарі до твору. У творі «Моя автобіографія» Остап Вишня в гумористичній манері розповідає про своє народження, виховання, навчання і врешті про становлення свого письменницького таланту. Остап Вишня став засновником жанру усмішка в українській літературі. Усмішка – це особливий різновид гуморески, поєднання побутових замальовок із авторськими відступами, їй властиві дотепність і лаконізм. Гумореску «Моя автобіографія» вперше надрукована окремим виданням у 1927 року, Харків, Книгоспілка.
За жанром це гумористичне оповідання або гумореска, хоча тут є одна особливість. Взагалі-то автобіографія – один із видів ділових паперів. А це дійсно автобіографія, бо у творі присутні всі дані, властиві цьому документу: місце і дата народження, відомості про батьків, про освіту, захоплення, початок трудової діяльності та літературної творчості. Але все це приправлено такими коментарями, поясненнями та своєрідними ліричними відступами, що до ділового паперу його ніяк не віднесеш. Очевидно, Остапу Вишні треба було написати автобіографію на чиєсь прохання чи для особливої справи, а вийшов художній та ще й гумористичний твір. Така вже вдача в письменника. Хоча є й інше пояснення. Сам Остап Вишня пише: «Чому я поспішав так зі своєю автобіографією? Через віщо я сам оце її випускаю в світ? Та дуже просто. Я ж не впевнений, як у дуба вріжу, хтось візьметься за мою біографію. А так сам зробиш, знатимеш уже напевно, що вдячні нащадки ніколи тебе не забудуть». Комічно починається вже із заголовка. Автобіографія, як засвідчують словники, це написаний будь-ким самим опис власного життя, тому слово «моя» зайве. Це налаштовує на якісь невідповідності, на комічний лад. Далі більше. Маленьким дітям на питання, звідки вони взялися, зазвичай відповідають, що приніс лелека, знайшли в капусті чи ще десь там. Оскільки у сім'ї Губенків дітей було багато, то й знаходили їх відповідно у різних місцях. Павла, наприклад, витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Про це писав Рильський у своїй статті «Остап Вишня». Автор «Усмішок» дуже своєрідний художник. Його манеру не сплутаєш ні з чиєю. Можна і треба вчитися у нього творчого ставлення до життя, але марна річ наслідувати його. Взагалі, моя автобіографія – це цілісний художній твір з притаманними його жанру особливостями. Композиція відповідає обраній формі ділового паперу – автобіографії. Події розміщуються в хронологічному порядку. Лише інколи автор робить відступи, екскурси в минуле. Незважаючи на гумористичний характер твору, письменник порушує серйозні проблеми: збереження рідної мови, зв'язку з народом, який виростив, пошани до старших, до вчителів, відповідальності за свою працю. Життєвий шлях Остапа Вишні – це шлях багатьох його сучасників. Через злидні, темноту до навчання, пошук свого шляху в епоху соціальних бур, моменти творчості і відповідальність за свою працю.
Отже, ця біографія є характеристикою того часу. Письменник досконало володіє усіма засобами творення комічного. Це змішування високого та низького стилів, використання займенників середнього роду та дієслів у третій особі однини стосовно людини, іронія, вульгаризми, жартівливі народні прислів'я та приказки, комічні ситуації та події, застосування політичних та наукових термінів для зображення побутових явищ, повтори, підтекст. Наприклад, жартівливі прислів'я, приказки, фразеологізми, яка тебе лиха година потягла, куди дірка дівається, як бублик їдять, як муха дише, хай воно йому сказиться, собача тропа, душа в штанях і подібні. Влучно використано суспільно-політичну лексику для опису побутових подій та дитячих витівок. Класова свідомість, чистий тобі лейборист, соціалізм, король, експлуататорша, конституція нервова і подібні. Не менш досконало використовує автор і підтекст. Наприклад, так що наші з Зеровим стежки розійшлися, він на Рим, а я на Шангіріївку. Тобто Зеров заглибився у вивчення античної літератури, а Остап Вишня у народну творчість, життя рідного народу. Отже, розмаїття художніх засобів творення комічного свідчить про великий талант письменника-гумориста. Хоча слід зазначити, що часто в Остапі Вишні звучать і ніжні, ліричні нотки, спогади про перші кроки дитинства золотого, про тих людей, які виростили і вивчили. Свою біографічну тему письменник продовжує в гуморесках «Перший диктант», «Отак і пишу», «Якби моя бабуся встала», «Великомученик Остап Вишня», «Все життя з Гоголем», у щоденнику «Думи мої, думи мої» та інших творах.